Робочий зошит «Історія України», сьомий клас, частина перша. В зошиті містяться теоретичні блоки з короткими поясненнями ключових подій, процесів та історичних персоналій, також різнорівневі завдання, тестові запитання, робота з картами, документами. Є цікаві практичні вправи, які розвивають критичне мислення, є вправи для роботи зі штучним інтелектом, є творчі завдання, які спонукають до самостійного дослідження історичних фактів. Також є графічні організатори, це схеми, таблиці, діаграми для полегшення засвоєння матеріалу. Зошит вийшов досить цікавий, і я думаю, що ви в цьому переконаєтеся. Отже, перша тема – середні віки. Ми бачимо завдання типу «Заповніть пропуски», от, відповідь на запитання і робота зі штучним інтелектом. Ну, ось наступна сторінка даної теми, і далі в нас вже пішло розселення слов'ян. Потім утворення держави Русі України, знову ж ми бачимо тут завдання інших типів. Також додані робочі аркуші для роботи із історичними персоналіями, наразі це князі. Завдання досить цікаві і учням буде цікаво їх виконувати. Становлення Русі України Олег та Ігор і політичний портрет князя Олега. Кожен урок, кожен аркуш робочий містить дві, а то й три сторінки. Потім у нас Ольга та Святослав. І окремо є аркуш для характеристики Святослава, наприклад, і зародження Русі України як підсумковий урок. Із різними цікавими завданнями, із такими мініатюрними зображеннями, які дуже добре вписуються у дизайн аркуша. Князь Володимир Великий, запровадження християнства. Ну, ось так далі виглядає друга сторінка. Ми бачимо, що є і коротесенькі довідки, є документи, є е, робота із таблицями. Тобто, я ж кажу, завдання дуже різноманітні, і це не буде набридати вашим учням. Ярослав Мудрий, потім життя в Русі Україні і культура Русі. Ну, власне, всі аркуші спрямовані на те, щоб учні добре засвоїли матеріал і вже, власне, йде підготовка до ен ем те. Підсумкові завдання Русь України наприкінці десятого, першій половині одинадцятого століття. Тут три аркуші, цього, точніше, три сторінки цього аркуша. Політична роздробленість Русі України. Русь України – остання могутність, тобто Володимир Мономах і його е, наступники. Тема «Роздробленість Русі України», це вже йде е, далі.
розповідь про зародження Галицького і Волинського князівства та про князів, робота з контурними картами, робота із атласами, культура Русі України і остання тема – узагальнення теми «Розпад Русі України». Завдання різного типу, знову ж таки, з ілюстраціями, із коротесенькими довідками, робота з контурними картами, час для роздумів, культурна спадщина тощо. Ну, як бачите, даний зошит досить цікавий, він не нав'язливий візуально, тому його можна легко роздрукувати, та й тим більше, що в принтері можна вимкнути чорно-білий друк, якщо буде така потреба. От, зошит можна використовувати цілком, можна окремо аркуші роздрукувати учням, тому, власне, такий зошит заслуговує на вашу увагу. Зошит можна завантажити або на самому сайті, або отримати посилання на Google.